Виборчих комісій на виборах президента України. Цей список: Центральна виборча комісія, окружні виборчі комісії і дільничні виборчі комісії. От дільничні у нас, відповідно, да, завжди будуть, як і Центральна виборча комісія, проте от територіальна виборча комісія далеко не завжди. Це пов'язано саме існування даних комісій, так, з місцевими виборами. Система виборчих комісій з місцевих виборів включає якраз територіальні виборчі комісії. І ви бачите на слайді їх перелік згідно Виборчого кодексу, стаття 202. Це у нас виборча комісія Автономної Республіки Крим, обласні виборчі комісії, районні виборчі комісії, міські, районні у містах, виборчі комісії у містах, де є райони з поділом на райони міста. Раніше були, колись і в Харкові були поділи, на сьогодні немає. Селищні, сільські виборчі комісії. Тобто міські, селищні, сільські.